Одного сонячного або дощового дня бабка Альона пішла нахуй погуляти. І затупила йшла по дорозі. Нічого не очікуючи і не підозріваючи, її переїхав танк. І коли її давило, вона крикнула: «Бля, ти що гониш, та включи фари!» І тут з танку вийшов Ніколас Кейдж і сказав: «Ну то бля, та плати гроші, сука!» А вона йому така: «Та не гони собі, я інвалід п'ятдесятого левела, мене нирки болять і я рубаюся під сліпнот. Я не маю за що жити, так що плати сам мені гроші, поняв? І взагалі, зараз покличу своїх подруг і віддубасим тебе палками». А Нік розсміявся і сказав: Та й та бля, та я тобі зараз ще раз танком переїду і запхаю потім в махровий коврик і втоплю тебе в калабані, а потім ще потанцюю на тобі. Плати гроші за розтіжку. Плати гроші за розтіжку, нехай вона винесе твої мозги. Ти її бажаєш, ти до неї йдеш, вона тебе хоче на поличці в магазині, ти купляєш, вона виносить мозок твій. Плати гроші, мені, плати гроші за розтіжку, давай, нехай винесе мозги твої розтіжка, плати за неї ти шиши, хай винесе вона твої мозги нахуй.